Доброго всім ранку, панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців. Сьогодні неділя, наче погода нічого. Трошки хмарненько, але світить сонце. Рухаюся вже по території базару. Ну, люди потрошечку сходяться, розкладуються. Бачите. Ну, ще мало. Ну, як я казав, що в неділю завжди приходять пізніше, ближче 10 години. Тому що поки всі ще сплять, о, і рух такий буде десь близько 11 години. Я вже доходжу до свого місця призначення. Вон пан Віталій розкладується. Зайдемо, привітаємося до нього. Пан Віталій, доброго ранку. О, доброго ранку, пан Віталій.
Ранок, Сережка.
Завітали до нього, подивимося, хто не бачив. У нього дуже багато всякого інструменту, як до токарних станків. І взагалі багато тисків є. Вон сокири є.
Вибор є.
Вибор є, да. О, вон всякі гантелі, хто займається спортом. Вон такі антикваріатні речі, такі ступки латунні і ще з так з іншого металу. Бачите, такий у нього є антикваріат. О. Ну, в общем, в нього дуже багато. Так що як комусь треба, запитуйте, можна знайти. О. Я вже показував не раз. Ось клещі ковальські. Будь ласка, кому треба різних. Ось такі, о, дивіться. Якщо кому треба таке діло, то можна у пана Віталія запитати ціну і придбати. Дуже багато всього, дуже багато інструментів всяких. Так що от якось так.
Оце.
Також має Віталій ось пешні.
Ну, так це 1000 гривень.
От така пешня трьохгранна, яка розкручується, 1000 гривень. Є по 800 з отбойного молотка. Ну, тут штук 4 в нього є. От такі різні, різних розмірів, з ручками все готово.
І без ручок є.
Да, і без ручок є. О, колуни. Теж у нього ось он такий величезний, 10 кілограм. Ну, треба доброго дядька, щоб помахати таким колуном.
Так ні, Тут я декілька таких продав. Це взагалі був молоток, я воно зробив його як колун. А це кувалда.
О, переробив із кувалди на колуна. Так що кому треба, Да, кого цікавить, можна замовити.
Ну, ні, так я маю в виду, що воно працює.
Так, побував пана Віталія. Добрий день, Діма. О, сусід мій теж вже розложився. Ще не зовсім. Був. Був. Ще не зовсім розложився, бо втомився розкладуватися, о, каже. Ну, я ось вже прибув до свого місця призначення і буду розкладуватися. Люди потихеньку розкладаються. Ну, ось я вже розіклався. Такого <clears throat> нового нічого не підробив на базар. Все те, що є, <clears throat> тому що були інші замовлення. О, кому ніж, кому пешня. І хто дивиться мене, то він бачить, що я роблю і чим займаюся. Ну, ось таке в мене, що є. Знов там люди, вчора я був на базарі, люди понадавали замовлення. Буду виконувати. Це пластинки трошки залишились, треба вже підробити, підкувати, заготовки на шаблі, цвяхосмики. Ці вже зовсім мало з титану. <clears throat> Клиння, струг. О, треба зробити рівний на інший базар. Ну і трошечки заготовочки на ножі поробити. Це у мене дамаск. О, руків'я з абрикоси. Так, в руці лягає гарно. Ну, як завжди, ось такі сокири. О, через <clears throat> днів 10 поступлять нові будуть. О, а поки те, що все залишилось, то все, що я маю. Колуни в основному. Самий великий там 3200. А так, ось такий, оце ось бойовий такий бойовий топор колун. Кіло 820. І оце такий меншенький теж, ну, бойовий, кіло 380. Це більше 3 кілограм. Ну і такі ось. Ось такі 2 360. Ну і такі зварні сокирки. Поки більш такого нового нічого немає. О, <clears throat> через недільку, півтори Появляться щось новеньке. Появляться молотки різної ваги. Так що я засніму і покажу вам усе. Ну, а поки такого більш немає. От сусідка порозкладалася. Вон якийсь сервізик новенький в неї. Я не знаю, хто виробник. От, ну це все <clears throat> старі, за часів ще, мабуть, совка. А я в цьому не розуміюсь на посуді. Ну, сусід розкладається. У нього тут медичні інструменти. Ну і така оптика в нього тут різна є, кому треба. Ще не зовсім розіклався. Такі мікро, мікро-мікро, хто займається гравіровочкою, всякі такі маленькі наждачки, там сверлишки. Ну, в общем, отак от. До пана Ігоря не піду, туди далеко йти, у нього там дуже багато всякої всячини, так як у пана Віталія. Ну, ще бачите, ще люди тільки розкладаються, бо сьогодні неділя. Так що ось таке коротеньке відео я сьогодні засняв. О, наче погода хороша, але трошки -1. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. Наступне відео буде в кузні. Буду робити, там трошки понадавали, о, різної мілочовочки. О, і буду робити, показувати. <clears throat> Ось мій телефон покажу. Кого нема. Кому щось треба, телефонуйте. Якщо я щось знаю, я відповім. І можна знайти тут кому що треба. А поки нам все добре. До нових зустрічей. З вами був Сергій Олексійович.